Так. Трохи вам екскурсії зробимо <clears throat> на море. Драби там живуть, три хати. Так. Тут кожен день така тема. Так. Тут такий от мостик. Типу озеро, де Юра рибу хоче ловити. О. І там от в кінці зразу пляж і море. Так, приїхали. Пісок вообще, яйця можна жарити. Все, зараз після обіду ще людей нема. Вообще красота. Тут квадрики ганяють. Там волейбольне поле. А ми тут зразу паркуємося і ниряємо. Ось такий пляж. Зараз яка? шістнадцята година. Та вже от зараз підтягується після обіду всі. Так, мій коврик. Мій коврик. Я тупо лишаю коврик. Место зайнято. Драби трохи перестрашені. Коврик забирають. О.